Вода.
Проблеми затоплення регіонів. Повідь, повіддя, повінь – це природне лихо, що виникає, коли вода виходить за межі звичайних для неї берегів і затоплює значні ділянки суходолу. Зазвичай причиною повені є значне підвищення рівня води. Наприклад, на річках це трапляється внаслідок збільшення притоку води, внаслідок танення снігів та дощів. На озерах чи водосховищах – внаслідок перевищення притоку води над витоком. Часом причиною повені може стати вітер, який наганяє воду. Ще однією причиною підйому води може стати утруднення витоку внаслідок технічних несправностей на штучних водоймах чи природних греблях, що часом утворюються на гірських річках внаслідок зсувів. Поводі діляться за класифікаціями в залежності від масштабу і повторюваності. Низькі. Такі поводі спостерігаються на рівнинних річках, охоплюють невеликі території поза заплавою. Затоплюються менше 10% сільськогосподарських угідь. Високі. Завдають відчутної матеріальної та моральної шкоди, охоплюють порівняно великі земельні ділянки річкових долин, затоплюють приблизно 10-15% сільськогосподарських угідь. Видатні. Завдають великої матеріальної шкоди, охоплюючи цілі річкові басейни. Затоплюють приблизно 50-70% сільськогосподарських угідь, деякі населені пункти, паралізують господарську діяльність і різко порушують побутовий уклад населення. Катастрофічні. Вони завдають величезних матеріальних збитків і призводять до загибелі людей, охоплюючи величезні території в межах однієї або декількох річкових систем. Затоплюється більше 70% сільськогосподарських угідь, багато населених пунктів, промислових підприємств та інженерних комунікацій. Є декілька причин для утворення цього природного лиха, такі як тривалі дощі, танення снігів, шторми та тропічні циклони, хвиля цунамі, підвищення дна водойми, зміни річкового русла, руйнування дамб, пошкодження водяних тунелів або труб.
Вода для рослин. Вода – найнеобхідніша речовина для росту і розвитку рослин, адже вона становить близько 70% їхньої маси. Як правило, у воді розчинена маса різних речовин, які можуть бути шкідливі для рослин, тому необхідно готувати воду для поливу. Крім жорстокості води, необхідно звертати увагу на наявність розчинених шкідливих речовин і температуру. Водопровідна вода найчастіше має лужну реакцію, що підходить дуже обмеженому колу рослин. Кислотність такої води необхідно коригувати, оскільки для більшості кімнатних рослин необхідна вода нормальної або слабокислої реакції. Щоб підкислити воду, можна використовувати речовини, які є в кожному будинку: лимонна кислота, аскорбінка, щавелева кислота та оцет. Найкраще для кімнатних рослин підходить природна волога, дощова і тала вода. На жаль, не завжди є можливість збирати воду в дощ, а кількість вологи, одержуваної при розтоплюванні снігу, невелика.
Ні в якому разі не можна поливати рослини холодною водою, так як різке охолодження кореневої системи може призвести до опадання листя і загнивання коренів. Більшість кімнатних рослин добре відгукуються на полив м'якою водою нейтральної або слабокислої реакції, але деякі рослини пред'являють особливі вимоги до складу та кислотності води.
Вода в пляшках. Компанії, які продають воду в пляшках, також продають продукти, отримані з води, для чого вони додають певний аромат. Їхньою метою є залучення молодих людей і спортсменів на новий ринок за допомогою цих продуктів. Саме тому різні компанії продають воду в пляшках з різним доданим смаком. Вони часто стверджують, що їхні напої здоровіші за інші солодкі напої. Однак важливо бути обережним з цим, адже іноді ця вода може містити не стільки цукру, скільки соди. Купуючи пляшкову воду, можливо, ви отримаєте в її складі додатковий компонент, який сподобається не кожному. Згідно з новим дослідженням, вода у пластикових пляшках містить несподівано високий рівень мікропластику. Пластик має надзвичайно негативний вплив на екологію та дику природу. Професор Шеррі Менсон, яка виявила пластик у воді, зазначила, що деякі з цих частинок настільки неймовірно малі, що вони дійсно можуть пробиватися через шлунково-кишковий тракт і переноситися по всьому тілу, і ми не знаємо наслідків того, що це означатиме для наших різних органів і тканин. Вода в пляшках є такою ж, як водопровідна, але за вищою ціною. У рекламі води в пляшках може бути мирна весна або струмок, але це не означає, що ця вода чиста і найвищої якості. Насправді лише невеликий відсоток води в пляшках надходить зі струмків або підземних джерел. Близько 25% усієї води в пляшках ідентичні за якістю до водопровідної. Звісно, деякі компанії фільтрують або опромінюють воду ультрафіолетовим світлом перед продажем за ціною, яка в 100 разів перевищує ціну тієї ж кількості води з-під крана.
Тумани. Утворення туманів починається з конденсації або сублімації водяної пари на ядрах конденсації, рідких або твердих частинок, завислих в атмосфері. Туман можна віднести до колоїдних розчинів, так як його можна вважати аерозолем з рідкою основою. Види туманів. Поземний туман, що низько стелиться над земною поверхнею або водоймою суцільним тонким шаром або у вигляді окремих клаптів, так що в шарі туману горизонтальна видимість становить менше 1000 метрів, а на рівні 2 метрів перевищує 1000 метрів. Просвічуючий. Туман з горизонтальною видимістю на рівні 2 метрів менше 1000 метрів, слабо розвинений по вертикалі, тому можна визначити стан неба. Найчастіше спостерігається ввечері, вночі та вранці, але можна спостерігати і вдень, особливо в холодне півріччя у разі підвищеної температури повітря. Туман. Суцільний туман з горизонтальною видимістю на рівні 2 метрів менше 1000 метрів, досить розвинений по вертикалі, так що неможливо визначити стан неба. Найчастіше спостерігається ввечері, вночі та вранці, але можливо спостерігати і вдень, особливо в холодне півріччя у разі підвищеної температури повітря.
Димка – дуже слабкий туман, при якому дальність видимості становиться кілька метрів. Класифікація. Тумани охолоджені. Утворюються через конденсацію водяної пари при охолодженні повітря нижче точки роси. Тумани випаровування. Випаровування з більш теплої поверхні, що випаровує. В холодній повітря над водоймами і вологими ділянками суші. Крім того, тумани розрізняються за синоптичними умовами освіти. Внутрішньомасові формуються в однорідних повітряних масах. Фронтальні – атмосферних фронтів, що утворюються на межах. Дякую за увагу!